Порхун Марія Сергіївна, комунальний заклад Вінницький гуманітарний ліцей номер 1 імені Миколи Івановича Пирогова, учитель Нечипор Валентина Іванівна. Не чути нічого, попіл і сніг. Тихий церковний здалеку дзвін. Санчата замело цієї зими, нема кому більше за ними прийти. Десь вдалині тихо вітер гуде, а в голові страх і відчай росте. Тут були люди, гучний сміх і життя. Поділись куди ці ознаки буття? Де школа, садочок, лікарня стоїть? Бо там, де струмочок, лиш поле лежить. Немає нічого, попіл і сніг, і спогад щасливий теж десь побіг.